Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми розпочинаємо вивчати нову тему. В цілому вона для вас не є новою. Ми починаємо говорити про текст. Тему тексту ми вже з вами розглядали у третьому класі, тому сподіваюся, що певна інформація та знання залишились у вашій пам'яті, так? Ви їх дістанете і почнемо активно працювати. Отже, сьогодні ми з вами обговорюємо структурні частини, тему та мету тексту. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав, всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Підготуйте, будь ласка, зошит з української мови, відступіть два рядочки вниз, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Загалом сьогодні наш урок присвячений повторенню та актуалізації ваших уже раніше отриманих знань. Давайте з вами згадаємо, що таке текст. Текст – це речення, у які пов'язані між собою за змістом, так і мають спільну тему. Текст має якусь одну загальну спільну тему та мету. Так? Текст має також три основних частини – це зачин, основну частину і кінцівку. До кожного тексту можна підібрати заголовок, оскільки весь текст загалом містить одну загальну тему. Запишіть, будь ласка, хвилинку каліграфії. Сьогодні у нас правопис великої та маленької літери А та слів віртуальна подорож, держава. Записуємо каліграфічно, звертаємо увагу на нахил, на з'єднання літер та звертаємо увагу на правопис та кожної літери. Не придумаємо нічого нового, а самостійно, охайно, красиво все записуємо. Отже, вправа триста п'ятдесят вісім. Працюємо усно. Це наше і це твоє. Проект Міністерства освіти і науки України та телеканалу Плюс Плюс. Це двадцять п'ять серій мультфільмів про Україну. Вони створені на основі історій та малюнків школярів і школярок, які брали участь у всеукраїнському проєкті. Упродовж кількох місяців діти з різних куточків України збирали цікавинки та захопливі історії про свій край. Потім надсилали їх на телеканал Плюс Плюс. Було отримано понад шістсот листів. Усі вони сповнені любові та гордості за свій рідний край. Одна з тем переможниць – дивовижні витвори природи. Наші.
Отже, перед вами текст. Чому? Як ми можемо довести, що це текст? Це набір речень. Ці речення пов'язані між собою за змістом. Так? В кожному з речень розповідається про проект Міністерства освіти і науки, так, який називається «Це наше і це твоє». Розповідається, так? В цьому, до цього тексту можна підібрати заголовок. І заголовок в цілому може бути назвою проекту «Це наше і це твоє». Так? Також цей текст умовно розподілений на три частини. Зачин, назва проекту, так, та розповідь, що це двадцять п'ять серій. Потім основна частина, в якій розповідається, навіщо був створений цей проект, що в ньому міститься, так, як він створювався, процес. І кінцівка, висновок, так, результат дії. Отже, таким чином це текст. Подивіться, перед вами зараз в рамочці набор слів. Визначаємо слова, які стосуються тексту. Підмет – ні, це доречення. Кінцівка – так. Заголовок, основна частина, тема, мета, речення розміщено в логічній послідовності, зв'язані за змістом речення. Ось основні поняття, що стосуються тексту. Так? Кожен текст містить речення, які розміщені в логічній послідовності та зв'язані за змістом. Текст поділяється умовно на три частини – зачин, основна частина і кінцівка. Кожен текст має одну загальну тему, і в кінці тексту можна визначити його мету. Тобто, чого цей текст нас, що він нам повідомляє, чого він нас навчає, або що в нас виховує. Так? Тобто, якусь мету автори тексту несли в собі, коли його писали. Відповідно, нам і треба його визначити. Якщо ви можете це зробити, то це, звичайно, текст, а не просто якийсь набір речень. Дивимося на вправу триста п'ятдесят дев'ять. Перлиною Хмельниччини є гіпсова печера Атлантида. Печера була відкрита юними київськими спелеологами в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Від печерних гіпсів близько п'ятдесяти мільйонів років. Атлантида – це не просто печера, це ціла система залів, сполучених мережею ходів у три поверхи. Вони майже на три тисячі метрів плетуть свої дивовижні лабіринти. Печера Атлантида складається з магістралей та підвалів, на перетинах яких розташовані зали.
Отже, давайте з вами знову ж таки визначаємо, чи це текст. Має загальну тему, так? Розповідь про гіпсову печеру Атлантиду. Загальна тема. Також є зачин, основна частина і кінцівка. Як ви бачите, кожна частина тексту записана з абзацу. Давайте знайдемо в тексті дієслова та визначимо їх час. Перлиною Хмельниччини є гіпсова печера Атлантида. Печера була відкрита, була відкрита, це який час? Минулий, юними київськими спелеологами. Вік печерних гіпсів близько п'ятдесяти мільйонів років. Атлантида – це не просто печера, це ціла система залів, сполучених мережею ходів у три поверхи. Вони майже на три тисячі метрів плетуть свої дивовижні лабіринти. Що роблять? Плетуть. Печера Атлантида що робить? Складається з магістралей та підвалів, на перетинах яких розташовані зали. Тобто, як ми бачимо, основна частина, кінцівка, так, містить в собі розповідь у теперішньому часі. Так, відповідно, і дієслова також стоять у теперішньому часі. Подивіться, будь ласка, незнайоме таке складне слово спелеологи, люди, які досліджують печери. Так, це наукова діяльність людей. Отже, давайте з вами визначимо, повернемося ще до тексту і визначимо ще раз, де є в цьому тексті зачин. Перлиною Хмельниччини є гіпсова печера Атлантида. Все, це зачин, так? Більше ніякої інформації. Це вступ про те, що, про що ми будемо говорити в цьому тексті. Після зачину з абзацу записано, що основна частина. Коли вона була відкрита, з чого вона складається, як вона виглядає, все це основна частина, так? І вже потім, як висновок, підведення підсумку, це вже кінцівка. Зараз ви пишете вправа триста п'ятдесят дев'ять та записуєте основну частину цього тексту. Тобто, ось. Зверніть увагу, так, що в тексті частина пишеться з абзацу. Так? Печера була відкрита юними київськими спелеологами в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Вік печерних гіпсів близько п'ятдесяти мільйонів років. Атлантида – це не просто печера, це ціла система залів, сполучених мережею ходів у три поверхи. Вони майже на три тисячі метрів плетуть свої дивовижні лабіринти.
Ось, бачите, так? Ось закінчується основна частина. Далі з абзацу починається кінцівка. Кінцівку ми вже не записуємо. Запишіть, будь ласка, охайно і каліграфічно основну частину. Отже, давайте з вами узагальнимо ще раз, що таке текст. Текст – це речення, які пов'язані між собою за змістом. Кожен текст має спільну тему, так, загальну, і можна до тексту дібрати заголовок. Текст складається з трьох частин – зачину, вступу, основної частини, де розкриваються основні події, і кінцівки, так, підведення підсумку або висновку. Звичайно, також кожен текст має в собі певну мету. Тобто, для чого, що нам в цьому тексті повідомляють, з якою метою, так, з якою метою нам це повідомляють, чого нас навчають або що виховують. Також за посиланням ви виконаєте практичну вправу на закріплення. Оскільки сьогоднішній урок у нас ознайомлюючий, то я дуже вас прошу уважно звернутися до правил. І ті правила, які є в вашому підручнику, і ті правила, які ви прослухали у відеоуроці, дуже гарно повторити. Вони вам знадобляться не на одному уроці, а оскільки на всіх наступних уроках, на яких ми будемо вивчати тему текст.